Артему Петраковичу п'ятнадцять років. Хлопець розповів, що його тато загинув в зоні АТО у дві тисячі сімнадцятому році. Артем каже, що чекав початку навчання з програмування, тому що мріє стати веб-розробником.
Я знаю, вчив мову програмування C-Sharp і H T M L. Ну і хочу вивчити Python для саморозвитку і, можливо, якщо все гарно вийде, буду робототехніком, якщо.
Батько сімнадцятирічної Сабіни Сидоренко загинув у Київській області у березні дві тисячі двадцять другого року. Дівчина каже, що прийшла на програмування для саморозвитку.
Я поки ще не знаю, що хочу пов'язати з майбутнім, але, можливо, щось базове таке знаю, основну інформацію про програмування.
Покажу вам, як вводити інформацію. Значить, створюєте змінну, хай буде це просто n або е, name. Тобто, да, хай буде name. Name дорівнює. І щоб ввести о, щось з клавіатури, нам необхідно е, написати команду, яка називається input.
Викладач програмування Владислав Дудченко розповів, що з першого заняття вчитимуть мову програмування Python, навчаться зберігати інформацію та керувати нею.
Мова Python – це різно, різнопланова мова програмування, тому можна реалізовувати себе в будь-якій темі, в будь-якій сфері. Це як від веб-дизайну до, до, яко- до якоїсь, ну, створюють програми для керування якимись пристроями. Діти повинні опанувати, будуть опанувати це, ну, навички маніпулювання інформацією, е, вивчать, що таке цикли. В кінці ми напишемо гру, м, декілька додатків.
На теперішній час актуальна мова програмування, на ній програмуються нейромережі, вивчається штучний інтелект і теж додались програмування дронів, автономні польоти.
Директорка міського центру соціальних служб Ольга Юрченко розповіла, що соціальний проєкт з навчання програмуванню дітей загиблих воїнів створений у співпраці Поліського університету, Житомирського центру соціальних служб міської ради та Федерації робототехніки та штучного інтелекту України.
Ми розпочинаємо навчання однієї групи, і буде ще багато груп з програмування. Це для дітей наших полеглих захисників, старших діток від дванадцяти до сімнадцяти років. І другий такий напрямок нашої співпраці – це навчання, навіть більше, мабуть, не навчання, а більше така, знаєте, гра навчання для дітей молодшого віку від семи до дванадцяти років. Це впровадження проєкту із робототехніки.
Сергій Постольник розповів, що заняття з програмування та робототехніки відбуватимуться раз на тиждень. Курс навчання триватиме до кінця травня. Тетяна Іскоростенська, Ігор Жванько, Суспільне, Новини, Житомир.